Десята десять, мій сніданок. Кашка-малашка, чорний хлібчик, два яйця і сир, сирок плавлений «Дружба» і кава з молоком. Все, всім смачного. Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Вітаю всіх, хто відмічає Різдво по старому стилю. Бажаю всім здоров'я, миру, достатку. Все як завжди. Щоб все було у нас добре, щоб наша Україна була вільна і багата. А я снідать. Зварила кашку. Малашку вже давно не варила. Думаю, хочу кашки. Спробую, як вона мені. Бо я останнім часом, коли її їла, в мене чогось болів шлунок, чи я не знаю що, чи підшлункова, чи то від того, чи то не від того. Ну, сьогодні спробую. Все, мені смачного. Дуже смачна кашка. Дуже вона мені подобається. Після неї не піднімається цукор, я міряла. сто грам водички, сто грам молока і дві ложки вівсяних висівок. Закипіла і вимкнули. Цукор у мене був після неї сім. Ну, але ж чогось болів чи шлунок, чи підшлункова, я не знаю. Може, то було не від того. Ну, побачу. Ось побачу, поїла. Бо мені було дуже шкода, що я не можу їсти, боюся. Ну, побачу. Зараз поки що все нормально. То попробувала. Хлібчик мій. Дуже мені подобається мій хліб. Ну, ну, дуже добрий і дуже легко готується. Готуйте. Все, я поснідала. Сьогодні я робити нічого не буду. Буду відпочивати. Так як ми ще по-старому десятиліттями відмічали сьомого числа, то для нас, для, як для мене, як для таких людей, як я, я думаю, що свято Оце сьоме січня дуже велике. Так що ми не можемо так швидко перебудуватися. шістдесят років відмічати по одному, а зараз швидко перебудуватися. Я так, наприклад, не можу. Ми відмічали і двадцять п'ятого грудня, і сьогодні відмічаємо. Так що так. Відпочиваю сьогодні, та і все. А що робити? Нічого не буду робити. Все. Приготую я собі зараз корисний рулетик. У мене два яблучка, два яйця і вівсяне борошно. Яблучка я почищу і потру на тертушці. Так, яблучка я потерла. Зараз їх викладу отак квадратиком. Виклала яблучка квадратиком, це буде у нас всередині. Зараз я займуся тістом. Відділяю білок від жовтка. І одне яйце кидаю цілим. Трішки солі. Так, все гарно взбила. Тепер обережно вкидаю вівсяне борошно. Зараз скажу, скільки ложок. Поки, поки що кидаю дві, потім скажу. Тепер тісто викладаю на оце яблучко. Так, і ставлю в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
В сметану я додам чайну ложку насіння чіа. Це буде така намазка на рулет. Так, рулетик, я думаю, вже спікся. Так, накриваю я листом пергаменту. Так. Знімаю лист. Яблучко всередині і змазую оцею намазкою, що я приготувала. Сметана і насіння чіа. Так. І постараюся змотати. Якби без борошна, воно б легко змоталося. Так, з борошном трішки не так. Нічого. Все. Нехай постоїть. Через пару годинок можна буде куштувати. На обід зварила собі капуснячок. Кинула ляшечку з курочки. І отакий. Одну картоплинку покришила. Хочу вже картоплі. І пшоно, і квашена капуста. Зараз буду обідати. Так, половина другої я обідать. У мене супчик і ляшечка без шкірки. Хочу вже їсти. Це пройшло три з половиною години. Буду обідати. Вимкнули в нас світло. Та й таке. Не буде аж до вісімнадцятої тридцять. У мене є хрін. Зараз додам. І до м'яска додам.
Так, все, буду обідати, мені смачного. Так, пообідала, тепер хочу спробувати оцей рулетик. Оля, що там таке? Вже він постояв. Края пообрізаю. Края сухі, зараз спробую із начинкою. Що я хочу сказати, що тут борошно взагалі зайве. Я робила без борошна, просто на білках, то смачніше. Ну, вже як є. Буду знати, що борошно тут взагалі зайве. Тільки білки. Все, давайте на сьогодні все, бо світла не буде довго. Я зараз піду поставлю вам відео. Дивіться, пишіть. Пишіть мені коментарі, ставте мені лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вам буду дуже вдячною. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.